Вітаю вас, шановне панство, в своєму новому відео про аромати з кілометровим шлейфом. Це буде третя частина. І якщо вам цікава парфумерна тематика, ви можете залишатись зі мною. До речі, мене звати Оксана. І якщо ви також хочете бути ще більш помітними серед своїх друзів, знайомих або в суспільстві, товаристві, де ви знаходитесь, можете залишатись зі мною. Отож, перший аромат, про який буде йти мова, це Chanel Chance Eau Tendre. Можливо, для когось стане дивним, що я включила цей аромат, в тому числі туалетну воду, до цієї добірки, але так воно і є. Цей аромат дуже шлейфовий. Не дивлячись на те, що шлейф такий тендітний, ніжний, схожий на таку квіткову хмаринку з трояндою, з лічі, з грейпфрутом. Ну, от в туалетці грейпфрут точно є, а тут я не пам'ятаю. Але є деякі, ну, я думаю, що тут є деякі цитрусові ноти. Аромат дуже приємний і, не дивлячись на те, що шлейф ледь помітний, але він є і він довгий, і він досить тривалий. Ну, приблизно 4, 5, 6 годин я його відчуваю на собі і отримую компліменти саме на цей аромат. Це такий весняний подих, і якщо ви хочете наблизити весну, скористайтесь нагодою, щоб отримати гарний настрій і тендітний шлейф. Наступний аромат з добірки – це слонік від Kenzo. Дуже позитивний аромат, до речі. І я коли дивилась в піраміду, побачила, що тут є мандарин і манго, і дуже здивувалася і на початку. А тепер розумію, що дає цьому аромату такий світлий сонячний настрій. От, мабуть, мандаринка і манго. Дуже спецієвий, більш теплу погоду, навіть в спеку я помічаю тут і лактонні ноти, але саме зараз він такий спецієво, сонячний, теплий, зігріваючий аромат, який піднімає настрій. Звісно, що він не кожному підходить і Не кожен його зрозуміє, не кожен його любить, але я його люблю і мені він до вподоби. У мене така історія з ним була. Я зустрілася випадково з подругою, яку я давно не бачила, і ми з нею так на радощах обнялися, у нас такі були міцні обійми. Вона одразу зробила мені комплімент на цей аромат і запитала, що це таке, я сказала їй, і потім вона мені вже в месенджері написала, що через декілька днів написала, що слонік з нею був на одежі декілька днів, пару діб, мабуть, точно. І для мене це таке було, приємне здивування, що аромат <laughs> продовжує діяти на протязі певного часу і нагадує про себе у спогадах для когось, можливо. Тому, якщо ви хочете бути спогадом для когось, скористайтесь цим ароматом, і у вас все вийде. Наступний аромат – це Angel від Mugler, аромат в туалетній воді. Я його мала і в парфумованій воді, але він мене піддушував, зізнатися. Я від нього позбавилась, залишила собі в туалетці. І хочу сказати, що мені в туалетці більше подобається, що таку солодкість розбавляють тут червоні ягоди. Також я відчуваю тут хвойність, пачульність, такі шоколадні фірмові мюглеровські пачулі. І вкупі це мені дає таку насолоду. А шлейфу з цього аромату я ні від кого не помічала, але будьте певні, якщо ви його одягнете, шлейф буде досить потужний і, можливо, навіть <laughs> хто не постидається, зробить вам комплімент. Дуже класний, я його рідко зараз ношу, до речі, він знятий, саме комета знятий з виробництва. У мене тут трошечки вже залишилось. Ну, одягаю рідко його, можливо, тому що трошки вже залишилось. Можна його, мабуть, його можна знайти, де купити, але ось така у мене залишилась зимова насолода. Літом його не уявляю. Ось на ранню весну, на таку на прохолодну весну, я думаю, він буде дуже класний.
І епопея Мюглера продовжується. Це Aura. Для мене аромат шедевральний, тому що подібного я не відчуваю, подібного я не знайшла. Цей аромат мені про солодкі зелені ноти, і тут я відчуваю ще такий аромат тархуна з дитинства. Може, ви знаєте, хто такого віку, як я, або старші люди. Ну, зараз він є, в магазинах продається, але вже не такий популярний, як раніше. Так от, нотки тархуна, і ще тут є мускус. Він, ну, от взимку він мускусить, тому взимку я його рідко ношу, але коли буде тепла волога погода, більш тепла, ну, наприклад, навесні можна його вже спробувати, влітку він дуже класний. І взимку, хто не боїться мускуса, також можете спробувати його. Дуже класний, потужний, помітний аромат, як і все майже у Мюглера. Тому радію цьому яблучку, хотіла сказати, сердечко зелене чудове. Мені подобається. Хтось його там ругає, що кітчеве сердечко, мені подобається. І наступний аромат в добірці – це аромат від Sisley Soir d'Orient. Аромат трошечки м'якіший, на мій погляд, ніж класичний. Такий грандіозний аромат, як на мене. Його створила графіня Ізабель Дорнано. І вона сама аристократка, і я так розумію, що і створила вона цей аромат для людей з вищого суспільства, або для аристократів, або для людей таких, ну, які мають статки. Аромат дуже вишуканий, томний, м'якіший, ніж класична версія Eau de Soir. Такий смолистий, тягучий, з нотками ладану. Тут така велика досить піраміда, гальбанум. Я не пам'ятаю все, але ну, складний і в носці, мабуть, також він складний. Але це не заважає йому так шлейфити. До речі, цей аромат, він заявлений як жіночий, але його сміливо можуть носити чоловіки. Дуже класний, потужний, вишуканий, я думаю, під каблучок, під костюм, під білу рубашку або плаття зі шляпою. Такий дуже-дуже аромат зі стержнем, я би сказала так.
І ще один аромат, який має досить потужний шлейф, це Initio від... Ні, це Initio Psychedelic Love. Якщо ви любите гурманіку і солодкі аромати, але не банальні, то вам сюди. Тут у складі є іланг-іланг, бергамот, троянда, геліотроп, гідіон, я сказала начебто, і сандал. Аромат дуже потужний, дуже красивий. Це якийсь сексуальний елексір. Дуже привабливий, він і розкішний, і чуттєвий водночас. І якщо він у мене закінчиться, я впевнена на 100%, що я знову придбаю ще один флакончик. До речі, у мене була атомна роза з цього бренду і Side Effect. І також класні аромати. Я думаю, що в майбутньому я буду намагатися їх повернути в колекцію. Аромати, з якими які хочеться носити, до яких хочеться принюхуватись. Вони дуже цікаві. Взагалі цей бренд дуже цікавий і хочеться продовжувати знайомство з ним. І останній аромат, самий потужний, як то кажуть, я наостанок його залишила, це Kirke. Всі про нього знають, в нього багато шанувальників, а також багато тих, хто його ненавидить, так щиро ненавидить. Але я його люблю і саме люблю його за цей такий ацетонистий, такий їдкий мускус. Ну, він їдкий і ацетонистий, можливо, от розумієте, якщо його багато чутно зараз в місті, але якщо це підробка, ну це буде взагалі, це винести неможливо. Або якщо це не підробка, а оригінал, і людина облилася їм, також не дуже приємно. І чомусь у багатьох людей на нього, ну, ті люди, які його носять, у них на нього аносмія. І вони один пшик наносять, не чують, і їм здається, що ще і ще. І тому виходить, що у цього він такий неоднозначний, до нього таке відношення. А його потрібно, ну, як на мене, один-два пшики, можливо, комусь намазом потрібно. Я, до речі, Мускус тут завжди відчувала, він мені дуже подобається, а от маракую мені якось не пощастило. Я її відчула вперше тільки цієї осені, в вересні я почула шлейф з молодої дівчини, і я впізнала, що це Kirke, і вперше оці фруктові маракуйні ноти я відчула. І він такий мені привабливий здався, ще більше, ну, цей мускус такий <laughs> голосний, плюс фруктові ноти ці маракуя. Дуже мене вразив аромат, який у мене повинен бути завжди, дуже його люблю і, ну, не так часто його ношу, а інколи в охотку прямо таки тягнеться до нього рука. Ось така у мене добірка була. Дякую, що провели зі мною цей час. Напишіть, будь ласка, у коментарях про ваші потужні аромати. Можливо, у вас є ті аромати, про які сьогодні йшла мова. Також напишіть, як вони вам. І я сподіваюся, що ми скоро з вами зустрінемось. Бувайте, мої незламні, непереможні глядачі.